Вітаю вас! Сьогодні 2 червня 2024 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Отже, прищепи чорним зелене закінчились, і я розпочинаю робити зелене-зелене. Хочу показати деякі нюанси при виконанні такого щеплення. Отже, зрізаємо пагін, і деякі виноградарі роблять або ножиком, або пальчиком капають сюди, щоб не пересохло. Я в цьому випадку виконую звичайний медичний шприц. Оприскую, теж роблю надрізок і знову шприцом оприскую. Дуже так удобно і вигідно. Далі робимо, ставимо череночок. От. І закріплюю прищепочкою, щоб воно нікуди не двигалося. В цьому випадочку прихватимо плівочкою внизу. Черенок нікуди не двигається, стоїть на місці. Потім я знімаю прищепочку і продовжую далі. Це які починаючі виноградарі можуть так робити, тому що спочатку дуже тяжко так наловчитися, щоб зразу замотати. Ну, так я показую, замотую і замотую зверху плівочкою. І це ж листочок, який тут є, закриваємо, щоб не висихало в нас. Отак використовую прищепки і медичний шприц в цьому випадку. Отже, всього найкращого. До побачення.